Жила собі, нікого не чіпала. Я розвивалась, мріяла, могла, сумлінно вчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Така тендітна, це на перший погляд, беззахисна, маленька і одна. Так думав той сусід, що поряд, який хотів мене усю й до дна. Він мав подобу хижу і велику, звірячий оскал у своїх очах, без совісті, без честі і без лику, огидний був, на всіх наводив страх. Приходив часто, бив себе о груди, показував кулак і свій язик. Людською мовою казала: я не буду. Та до відмов він, бачите, не звик. Не звик і не пішов. А вісім років лупив криваво в вікна. Ми ж сім'я. Вночі підступно вдерся з усіх боків. Кричав: «Єслі не моя, то й нічия». Він думав, я злякаюся й заплачу. Він думав, я пощади попрошу. Е, ні, в мені тече козацька кров гаряча, у мене зуби є, і я вкушу. І так, мені болить, болить нестерпно. Та я востаннє в цей раз потерплю, щоб остаточно, назавжди роздерти кривавого сусіда без жалю. Я влучу точно, адже б'ю прицільно. Мене так Богом доля нарекла. Я Україна, незалежна, вільна, я ще сильніша, ніж колись була.